Всім привіт, вітаю! Сьогоднішнє відео хочу почати з покупок. Так, спочатку салтівський магазинчик невеликий у нас відкрився, але в додатку, коли скачуєш додаток в Play Market, то називається Рулька. Так, купила молоко українське пастеризоване і сметану. Це марка «Чесна марка», виготовляється в Харківській області. Молоко коштує тридцять чотири п'ятдесят, сметана сорок чотири п'ятдесят. Тут двадцять відсотків жирності. Купувала вже і молоко, купувала і сметану, все мені сподобалося. Так, далі купила десяток яєць. Яйця зараз виросли в ціні і коштують вони шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок за десяток. Ще на минулому тижні я купувала в цьому ж магазині яйця по п'ятдесят дві гривні за десяток. І от такий скачок цін. Ну, я <laughs> так думаю, що до Нового року ці яйця будуть вже коштувати десь близько ста гривень. Золоті яйця. Так, і захотілося мені приготувати сирники, вже давненько їх не пекла. Е, купила такий сир кисломолочний. Тут у нас на так, сімсот грам, сімсот грам, і вийшов він мені на сорок шість гривень вісімдесят копійок, а так він іде по шість, майже по сімдесят гривень за кілограм. Теж інколи беру такий сир і, ви знаєте, він хороший. Можна і вареники варити, і ліниві вареники, і сирники. Не знаю, мені все підходить. І е, покупка була в цьому магазині на сто дев'яносто одну гривню. Не знаю, чи пішли там якісь знижки мені, так як я зареєструвалася вже в додатку. Ну, подивлюся, зайду в додаток, подивлюся. І трішки покупок в магазині Мегамаркет. Ви знаєте, не захотілося чомусь мені заходити ні в Аврору, ні в Єву, ні в А Т Б. Вже якось трішки їх продукція, їх асортимент, ну, піднадоїв. Одне й те саме, одне й те саме. <laughs> Ну, думаю, зайду в Мегамаркет, куплю щось уже інше. От, і побачила, що е, там на оцю торгівельну марку Фрау Тау, виробник Україна, і виготовляють теж, теж місто Харків. Харків, привіт, харків'яни. Тримаємося і <clears throat> підтримуємо один одного. Е, так, значить, засіб для миття посуду в ефективній холодній воді, яблуко та гранат. п'ятсот мілілітрів. Тут такий дуже приємний натуральний аромат зеленого яблука. Сподобався мені аромат. Тут ще вказано і от на, на малюнку і гранат, ну, не знаю, можливо, така якась невеличка кислинка і є від гранату.
Я вже колись купувала такий засіб, правда, в мене був, вже не пам'ятаю, чи то з гірчицею, чи то з алоє, і він був не гелевий, а кремовий. Хорош, хороші засоби мені сподобалися. Так, і взяла теж, так, тридцять дев'ять дев'яносто коштує цей засіб. І взяла також від цієї марки Фрау Тау пакети для сміття з затяжками, міцні, тридцять п'ять літрів, п'ятнадцять штук. Теж ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Ну, так як у мене ще там трішки було бонусів в цьому магазині, то копійок на сорок-п'ятдесят ціна зменшилася. Так, і взяла турбо для прочищення труб дев'ятнадцять двадцять, акційна ціна. Правда, тут подивилася, щось я ніде не побачила, для якої води, чи для холодної, чи для гарячої, але думаю, що от якщо тут намальовані сині крапельки, то, мабуть, все-таки для холодної води. Ну, дія холодної води. А мені якраз і потрібно було саме, щоб була дія холодної води. Ну, ще більш детально прочитаю інформацію. От, є такі потреби, тому взяла турбо. І тут така величенька упаковка. Так, тут п'ятдесят, п'ятдесят грамів, але мені вистачить цього пакетика на дві раковини, а можливо і на третю ще трішки вистачить. От так, що були такі покупки в мене, і чек був в мегамаркеті на дев'яносто, дев'яносто вісім гривень. Буду пробувати, звичайно, ну і потім вам розповім. А ще вчора заходила в магазин «Аврора», мені ж, як завжди, там потрібен корм для котиків. Ну і також мені потрібен був скотч, купила, тому що синові буду відправляти посилку, вже закінчився в мене скотч, потрібно буде там перемотувати деякі речі. І також потрібно вже змінити батарейки в деяких електроприборах, це і апарат для вимірювання тиску, і, <laughs> і електронні ваги такі в мене є. Ну, купила дві батарейки за дві, здається, тридцять шість гривень. Хороша ціна. Турбо, ну, я так розумію, будуть вони довгограючі. Е, так, і, як завжди, стала жертвою реклами, ну, жертва в лапках. Не завжди те, що ми бачимо, те, що нам пропонують, те, що рекламують, воно е, погано. В більшості випадків все нам підходить і дійсно рекомендації такі суттєві, дієві. Ну, а це я вже стала жертвою реклами саме от, е, купуючи цей крем для рук, який зараз продається по акційній ціні дев'ятнадцять гривень в Аврорі. Це Фіоре Біанка, виробник, лінійка, марка Слобожанський миловар, Харківська область.
Я, здається, влітку вам вже показувала від цього виробника гель для душу з ваніллю. Теж так його розписували, що він такий парфумований, ну такий вже ароматний, такий класний. Ну, а я купила, і для мене він, ну, замало парфумований. Якщо ви вже пишете, що він дійсно такий ароматний, то потрібно додавати більше цієї, цього ароматизатору чи цієї віддушки. Гель як гель, але я б не сказала, що він парфумований. Ну, те ж саме і з цим кремом для рук. Теж написано, що він парфумований. З жовтенький з ваніліном вже розібрали, не було в нашій Аврорі, залишився тільки оцей в об'ємі тридцять мілілітрів, так, тридцять, а ні, сорок мілілітрів. <clears throat> Дуже мені сподобалась упаковка, оцей колпачок, все отак гарно, так, тут він не стоїть, але отак гарно стоїть цей крем, якщо ви десь, <clears throat> вибачте, будете його ставити, але це такий, знаєте, варіант для сумки, десь в косметичку. Я теж його візьму на роботу. Саме оцей рожевий, він іде з, ну, як я тут подивилася, з апельсиновим ароматом. Але тут так якось, знаєте, так цікаво написано. Тут топ, тобто верхні ноти, потім серце і кінцеві ноти. То на початку тут написано апельсин, потім написано фруктові, цитрусові, і в кінці це вже і фруктові, і цитрусові, і ягідні. Все-все тут намішано. Для мене тут іде аромат чогось такого фруктово-кисленького, можливо, навіть це і гранат, можливо, це трішки як виноградний такий якийсь аромат. Але от цитрусового, а тим більше апельсинового, я тут нічого не відчуваю. Цей крем заявлений як зволожуючий і пом'якшуючий. Я вже його спробувала, він дійсно гарно зволожує, непогано пом'якшує, але, скоріше за все, це все-таки зволожуючий крем. Ну, а от саме аром-, ароматності його мені і не вистачає, не вистачає. Тому, дивіться, ну, от він коштує дев'ятнадцять гривень по акції, от це його ціна. Ну, можливо, до тридцяти гривень, до тридцяти гривень, двадцять п'ять, отак це його ціна. Якщо вже це вже буде п'ятдесят, а то й більше, шістдесят, то ні. Я вважаю, що це вже буде, буде для нього <laughs> зависокувата ціна. Але в кожного різні мірки цін, бюджету, заробітної плати, тому те, що для мене дорого, то для когось це нормально. Ну, так і живемо. І це непогано, непогано. Так, так що от така була в мене <laughs> жертва, така я була жертва реклами. Ну, чесно кажучи, гель той мене більше розчарував, чим крем для рук. Тобто крем для рук ще так, я от, е, в принципі, задоволена. Ну, а той гель для душу ванільний, ну ні, ні, він зовсім не парфумований, ні, просто звичайний гель для душу. І, до речі, Я його відвезла в село, і сестра там користується, їй подобається. Каже, мене все влаштовує, бо вона не любить занадто ароматизовані е, от такі всі засоби для, для душу, для креми, для тіла. Ну, от вона цього так не, не дуже любить. А я люблю, щоб мені прямо, знаєте, так було так ароматизовано, щоб так пахло все, що потім заходиш в ванну кімнату і ще можна насолоджуватись цим ароматом не декілька хвилин, а так, знаєте, півгодинки, а то й годинка, а то, можливо, і більше. Те ж саме стосується і лосьйонів, кремів для тіла. От так. <clears throat> Сьогодні зранку була в нас дощова, похмура погода, прохолодна, ну а на вечір вже ніби так і розпогодилося, вигодинилося, як кажуть, і сонечко з'являється. Ну, з цього боку ніби похмуро, а якщо з іншого боку вийти, то іншого боку будинку вийти, то там сонячно, сонячно і гарна погода. Так що от так, то дощ, то сонце, то вітер. Ну і, звичайно, наші бідні голови, наш, наш організм на це реагує. Сьогодні теж дуже багато моїх співробітників жалілися і на головні болі, і погане самопочуття, і якусь таку слабкість, знаєте, тіло без кісток, як то кажуть, ні руки, ні ноги не піднімаються. Ну, чекаємо, чекаємо листопад, який обіцяють, що буде дуже-дуже теплий. Хоча, от як моя подруга каже, листопад для неї самий депресивний місяць в році. Ну, можливо, і так. А в цьому році, от листопад, можливо, нам і покаже, що ні, він сонячний, він теплий і він доволі таки хороший місяць. Та ще ж і кажуть, що перемога буде в листопаді. Ну, звичайно, не уточняють, якого року, але вона буде. І на сьогодні в мене все, дівчата. Таке коротеньке відео. Ну і, мабуть, в кінці цього відео скажу вам, що сьогодні я реєструвала двох дівчаток, близняток. Ім'я в них було Лаура і Аврора, або Лаура і Аврора. Дуже гарно, незвично і, ну, нехай ростуть <laughs> здорові. Так що от такі новини, такі покупки. До наступної зустрічі, до наступного відео. Всім гарної погоди, тихої, спокійної вам ночі. Ну і зустрінемося в наступному моєму відео. Пока-пока, до побачення.